Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний та ефектний пляцок очі цариці. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. А спочатку починаю приготування зі світлого тіста. До яєчних білків додала дрібку солі і збиваю до утворення піни. Поступово всипаю цукор. Пляцок торт готується достатньо легко, так як буде випікатися тільки один корж. Далі все покажу та розкажу. Білки збила до міцних піків і поступово просіюю картопляний крохмаль. Та збиваю міксером. Додаю одну столову ложку оцту. Вливаю олію рафіновану і ще раз збиваю міксером. Світле тісто готове, а далі приготую темне тісто з какао. До борошна додаю одну чайну ложку розпушувача з гіркою і перемішую. А до шести жовтків і двох яєць всипаю сто грамів цукру і добре збиваю. Маса має посвітліти і збільшитись в об'ємі. Просіюю борошно з розпушувачем і какао-порошок. Збиваю міксером і в кінці вливаю олію. Виходить ось таке гарне блискуче тісто. І викладаю у форму. У мене форма розміром тридцять на двадцять один сантиметр. Світле тісто викладаю ложкою, а темне тісто виливаю зверху. Потім знову викладаю світле тісто. І ось так з допомогою виделки перемішую два тіста. Як я вже казала, у мене форма розміром тридцять на двадцять один сантиметр, але підійде і трішки більше, наприклад, тридцять три на двадцять три сантиметри. І ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. А за той час приготую желе. До п'ятсот мілілітрів води, яка тільки що закипіла, всипаю дві пачки зеленого желе. Перемішую і залишаю охолоджуватись. За бажанням можна використати желе і іншого кольору. Потрібно, щоб желе трішки схопилось, а не повністю застигло. І приготую крем.
Загалом потрібно чотириста мілілітрів молока, але половину молока ставлю підігріватись, а до іншої половини всипаю одну чайну ложечку з гіркою картопляного крохмалю, пакетик ванільного цукру і три столові ложки звичайного цукру. І всипаю ванільний пудинг, або можна використовувати і сметанковий. Це є пакетик на сорок грам. Все добре перемішую. Коли молоко вже буде гаряче, вливаю підготовлену суміш з пудингом. Постійно перемішуючи, заварюю до загустіння. Потім накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись. А корж вже спікся, потім також витягаю його з форми, щоб він охолоджувався. І подивіться, який він гарний. І розрізаю корж на дві частини. Це неймовірна краса. І коли заварна основа з пудинга охолола, збиваю вершкове масло кімнатної температури. Поступово додаю до вершкового масла та збиваю міксером. Крем готовий і буду складати торт. І найкраще та найзручніше це робити у формі. На дно виклала корж і змащую половиною крему. Також ще заварила і охолодила склянку солодкої кави. Каву потрібно для просочування печива. Потрібно кругле бісквітне печиво, у мене це печиво Деліція. Воно з прошарком желе і вкрите шоколадом. Обмакую в каву і викладаю зверху на крем. А желе вже схопилось, можливо, навіть трішки засильно, і викладаю його між печивом. Але воно не має бути рідке, щоб не розтікалось. А зверху викладаю другу частину крему.
І акуратно розрівнюю. І викладаю верхній корж. А зверху торт поливаю шоколадною глазур'ю. У мене ось така готова, але можна і самим приготувати. Рецепт є у мене на каналі, посилання залишу нижче під відео. Або можна просто розтопити шоколад і полити зверху. Також ще присипаю підсмаженими горішками. Виходить ось така краса. І тепер потрібно, щоб торт настоявся. Вже наступного дня будемо його смакувати. А далі покажу, який він у середині. Смачний та неймовірно гарний пляцок очі цариці. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook Смаколики Юлі. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.